Подивіться, хто це скаче? Руденька, пухнаста, очі в неї, мов горішки, гострі вушка, наче ріжки. Хто це, дітки? Так, це білочка. Подивіться, які горішки знайшла білочка. Є великі і маленькі. А покажіть, де великі? А маленькі? А скільки великих горішків? А маленьких скільки? Молодці! А на якому дереві у білочки дупло? На великому чи маленькому? Правильно, на великому. На ялинках ростуть шишки, а білочки їх так полюбляють. Подивіться, які шишки знайшла білочка. Вони однакові чи різні? Так, різні. Є великі і маленькі. Дітки, а давайте порахуємо. А скільки тут же ж великих шишок? Одна, а маленьких? Дві, правильно. А на ялинці шишок багато чи мало? Правильно, багато. Шишка велика лежить ліворуч від ялиночки, а маленькі шишки праворуч від ялиночки. Давайте переглянемо малюнок і відповімо на запитання мої. Скільки білочок всього на картинці? А в дуплі скільки? Що тримає в лапках білочка? А в зубках що тримає? Молодці, мої малята, ви дуже уважні. До зустрічі, мої дітки!